Моє глибоке переконання, досліджуючи Біблію десятки років, маючи деякий духовний досвід, читаючи Євангеліє, я прийшов до висновку, що ніхто так не бажає нам свободи, як Господь. Ніхто так не бажає нам радості, миру, любові, життя, як той, хто нас створив. Я прийшов до цього глибокого розуміння, що Бог дуже хоче бачити нас вільними. Нема нічого ганебного в людстві, як рабство. Коли людина поневолена, коли людина в кайданах, коли людину тиснуть, знущаються, продавали, був рабовласницький лад, ви це знаєте. Торгували тисячами, мільйонами, були торгові місця для рабів. Рабство – це ганебний стан людини. Людина не звір, не тварина. Людина створена для свободи. Бог створив її в прекрасний рай. Бог створив для нас прекрасну землю. Господь сказав: будьте над землею господарами, пануйте над нею, керуйте, живіть. Дав повну свободу. І іноді через гріх ми цю свободу використовуємо собі на зло. Я пригадую в молодості, де хлопці просили відносно курива і так далі. Попробуй. Скільки мені просили, ой, попробуй, що ти за мужик, та навіть не попробуй, яка то, мов, як то добре випити вина, горілки і так далі. Я переконаний, вино не є гріх, горілка не гріх, тютюн не є гріх. Но гріх їх вживати, бо вони шкодять. Любов до шкідливих речей є гріхом проти нашого тіла. І мільйони людей в Україні, я не помиляюсь, мільйони людей в Україні дочасно померли від рабства тютюнового, де з'їло легені, де люди кров'ю виплили, не могли звільнитися від тої красивої димлячої сигарети. Це рабство. Від горілки, скільки горілка погубила, хто б'є тривогу нині. Нормально. Випили, закусили, помер, то помер.
Так, ми маємо 33 роки незалежності України. Це дало нам, державі Україні, вибрати правильний шлях розвитку, будувати суспільство на здорових засадах, на моральних здорових засадах, бо ми звільнилися або вирвалися із лабет страшної імперії зла. І який ми курс виберемо? І незважаючи на незалежність, яка проголошена як територіально, як політично, багато є в Україні рабів гріха, рабів наркотиків, рабів алкоголю, рабів грошолюбства, рабів гордині, де ними керують оці злі речі. Є люди рабами заздрості, вони аж зубами скригочуть, як побачать, що хтось вміє, має чи може краще. Рабство різноманітне. І найстрашніше рабство – це є духовне рабство. Бо якщо людина в фізичному рабстві, бо була і такий період історії попадала, це дуже неприємна штука. Але візьмімо приклад з Йосифа. Йосиф був проданий в рабство братами, зв'язаний кайдани, поневолений, 100% раб. Але всередині Йосиф був вільний. Всередині Йосиф був вільний і незалежний. Він не плакав, не осуджував братів. Він не жалівся на свою долю. Так було боляче, було сильно образливо, що до нього причіплялася ця жінка, що його продали брати. Потім пішла ціла отака складна історія, але ми не читаємо, щоб Йосиф розкис, Йосиф став ображатися на братів, нині стільки ображених людей, раби ображені, вони завжди нахмурені, вони завжди всіх критикують. Шановні, покайтеся, це рабство, Господь хоче вас звільнити. Подивіться на Йосифа, він є прообразом Ісуса. Де Ісус ходив ображений на когось? Покажіть мені, будь ласка, якого прибивали, на якого плювали, щоб він комусь мстив і доказав, ну, почекайте, я вам покажу після свого воскресіння. Ні. Навпаки, прийдіть до мене, кликав. Навпаки, ідіть проповідуйте Євангеліє. Ісус хоче, щоб ви і я були вільні від влади гріха номер один. Вільні, тому що всякий гріх причиняє дискомфорт, всякий гріх причиняє біль, всякий гріх веде до розлучення з Богом і провадить нас у страшну погибельну яму, яка називається пекло, ад.
Це інструмент лукавого, який підсипає нам оці наркотики духовні. Любов до грошей. Скільки людей влюбилися в гроші. Не раз дивлюся передачі і так далі. Цілі скрині, цілі дивани, цілі стоси. Це хворі, це раби. Це раби грошолюбства. І деякі кажуть, невже йому мало? Ні, йому не мало. Він просто раб. А раб – це невільник. Ним керують обставини. Грошолюбником керують гроші. Блудником керує блуд. Злодієм керує дух злодійства. П'яницю керує дух п'янства, алкоголю, наркомана – дух наркотиків, наклепника – дух наклепництва. І ці люди нещасні, ці люди бідні, борсаються, продають, роблять злочини, хворіють і передчасно вмирають. Рабство. Від цього рабства гріха прийшов звільнити нас Господь. Так є написано, читайте Євангеліє Луки, 4 розділ, де Ісус прийшов і проголосив в Назаретській синагозі програму своєї духовної діяльності. На мені Дух Господній, Він помазав мене, каже Господь. І сьогодні це є в дії, я процитую це. Дух Господній на мені, 4 розділ Євангелія Луки. Бо Він помазав мене, тобто поручив мені, благословив мене, уповноважив мене. Помазання означає. Що робити? Благовістити вбогим послав він мене. Вбогим духом. І хто слухає нашу передачу, Слово Боже торкнеться тільки тих, хто вбогий духом. Той, хто потребує правди, той, хто шукає де, як звільнитися, як знайти спасіння, як отримати оправдання, як примиритися з Богом, як почати правильно вести життя, бо кругом неправда і неволя, каже Шевченко, народ замучений мовчить. Ісус прийшов допомогти тобі, але приклич Його, запроси Його, звернися до Нього. Він на те прийшов. Він прийшов, Він послав мене, чуєте, каже Ісус про Отця, Він послав мене зціляти розбитих серцем. Гріх розбиває серце, і треба з тою біллю, з тим гріхом іти до Бога, не оправдовуватися, а хто був, а хто бачив, а докажіть, а всі зараз так роблять. Не робіть цього, я умоляю вас. Ідіть своїм раненим серцем, з купою гріхів, хай буде там їх мільйон і один. Ідіть з тим багажем до Ісуса. Він полічить ваше серце, як Він вилікував і моє серце. Він зціляти розбитих, не засудити. Ти грішник, марш від мене. Праведники, мов, ком до мене. Ні, Він кличе грішників.
Проповідувати полоненим визволення, чуєте? Хоче звільнити від рабства. Але Він не звільнить вас і мене, як ми це рабство любимо. Рабство – страшна штука. Но ще страшніше, коли ми полюбили це рабство. Ось чому багато людей не йдуть до Бога, бо їх лякає, як я буду віруючий, а пити не можна. Я попаду в компанію, а мені дадуть, а вже не можна. Дорогий друже, дорогий друже, ти вже залежний. Ніхто тобі не буде забороняти, коли ти зустрінешся з Христом, коли ти зустрінешся з правдою, Сином Божим, Він тебе звільнить від любові до алкоголю. Нехай компанія на тебе не впливає, бо вони не будуть за тебе страждати, вони не будуть за тебе лежати в лікарні, вони за тебе не будуть хворіти, бо алкоголь несе собою не тільки емоції гарні, але несе собою каліцтво, хвороби, всякі, всякі, цілу проблему несе алкоголь, як один із прикладів. Є полон, це рабство. Сліпим прозріння, приноблених відпустити на волю. Чуєте? Головна мета – звільнити людину від рабства гріха. І коли розбійник на Голгофі освідомив, що він є раб гріха, він сказав: ми зробили зло, ми прийняли достойне покарання. А він, тобто Ісус, невинний, він нічого поганого не зробив. І звернувся до Ісуса. І моментально Ісус його почув. Я прошу вас, дорогі глядачі, слухачі наші, хай вас Бог благословить, зверніться до Ісуса. Не жартуйте з гріхом. Не любіть гріха, Він вам справить величезну біду, і ви будете плакати. За те, що ви пішли за всіма, за те, що ви полюбили це болото засолоджене, цю отруту, яка приправлена гріховним цукром чи медом, і так файне. Але воно дасть, як отрута війде в вашу душу. Тому Ісус звільняє тих, хто визнає і просить допомоги. Є віруючі люди, які були звільнені, знову попали. Це цікава думка. Це питання, і я знаю на нього відповідь. Коли віруючі люди, яких звільнив Господь в час покаяння, все простив, бо так написано, що хто вірує в нього, то є зцілений, кров Христова змиває всякий гріх. Но коли ми з вами починаємо втрачати Божий страх, коли ми починаємо нехтувати Його Словом, коли ми починаємо гордитися, бо ми віруючі, ми духовні, ми маємо дари, ви вже пішли під откос.
Гординя багатьох віруючих опустила на дно. Бог береже богобійних. Я маю боятися гріха. Я не повинен казати, о, я вже більше не впаду. Біблія каже, хто стоїть, бійся, щоб не впав. Падають віруючі лише тому, що не пильнують, не бояться Бога і гордяться, що вони є найсвятіші, найдобріші, найправедніші, найдуховніші. Ось причина падіння, втрата Божого страху і закрадається гординя. Бережіться від цих гріхів. Міцно тримаймося за руку Христову і пісню вам на пам'ять хочу нагадати псалмоспіві. Я не можу сам триматись. За руку тримай. За руку тримай. Ми маємо триматися за руку Христову, бо Він сказав, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. А хто в мені не перебуває, той відпадає, той буде відтятий. Наша сила в Христі, а не в дарах. Наша сила і мудрість в Ісусі, а не в нашому пізнанні чи в нашому якомусь іншому авторитеті, славі між людьми. Богобійна, блаженна людина, яка боїться Господа. Ми всі можемо впасти в будь-який момент. Но коли я усвідомлюю, що я можу впасти, мені потрібна допомога, мені потрібен той, хто мене буде тримати. І коли ми вірою тримаємося за пробиту руку Христову, ми ніколи не впадемо. Але якщо навіть ми спіткнемось, вставаймо і біжімо до Христа і скажіть, прости нас, Господь, бо я зробив неправильно, як зробив Давид Соломон. Не повторім помилки Саула. Я для Божої справи зробив. Овечки то потрібні для жертви. Хто тобі це казав? Непослух, як гріх чарівництва. Так написано є. Непокора – оце є великий гріх. А людина, яка боїться Бога, вона правильною дорогою йде. Тому так важливо, щоб ми з вами досліджували Боже Слово, довіряли Христові і ніколи з Христом ми не впадемо, бо сила в ньому, мудрість в ньому, джерело життя в ньому. Це так важливо, щоб ми це пам'ятали. Господь є Альфа і Омега, перший і останній. Якщо правдива маслина природня відломилася невір'ям, пише Павло до римлян, то ти, дика маслина, яка привилася вірою, ми, язичники, привилися вірою до святого кореня, до Ісуса, каже, не гордися, а бійся, бо і ти будеш відламаний, якщо не прибудеш у Божій благодаті, у Божому страху.
На всі питання Біблія дає відповідь. На жаль, дехто засліплений, дехто попадає в сіті ворожі, йде духовна війна. Бажаю вам бути близько з Христом. Бажаю вам любити Боже Слово. І бажаю всім вам, не дивіться на людей. Не тримайтеся проповідників, пророків, чудотворців, лідерів, пасторів. Шануйте їх, поважайте їх, но тримайтеся Ісуса. Паде пастор, ти впадеш. Паде твій священник, ти впадеш. А коли будеш триматися за Ісуса, то буде все в тебе добре. Читайте уважно, любім всіх, поважаймо всіх, але тримаймося Христа, Його Слово, Його Слова і Його Духа. Хай вас Бог благословить. Дякую вам, що ви терпеливо вислухали ці поради, які я можу давати вам і собі із цієї чудової книги, яка є вічна, свята і істина. Вищої книги немає, мудрішої книги немає. І цю книгу треба запроваджувати в наших школах. В тюрмі дозволено читати, в школах не дозволено. Чому? Християни, хто мене чує, завдайте, чому Біблію не допускають в школи? Я не кажу як релігійну книгу, але як надбання світової культури мудрості і любові. Щоб учні познайомилися з чудовим словом, яке є вічне і живе, воно буде вносити переміни. Ні, не допустять. Уроки щастя вам дадуть, гендерну ідеологію запхають, щось нове придумають. Всякі, всякі підробки, всякі штучні, які зовсім не змінять людської природи. Це моє 100% переконання. Бо Сковорода сказав, прочитайте його вірш «Всякому городу нрав і права». Чому він так переживав, щоби померти при здоровому розумі? Хто цього нині вчить? На 500 гривнях поставили портрет, а мало хто знає, що це була глибоко віруюча людина, яка любила Біблію понад усе і несла людям. Хто нам це розказує? Шевченко, який писав Кобзаря, майже третя частина Кобзаря, приблизно, може четверта, написана на підставі писання. Почитайте подражання псалмам, подражання там пророку Ісаїю, прочитайте поему Єретик. Ці люди, Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Сковорода, потужно знали Біблію. Хто нам це? Комуністи нам цього не казали.
Чому Сковорода сказав про Слово Боже як про силу і владу, що хто його тримається, той правильною дорогою йде. І на могилі сказав написати: світ мене ловив, але не спіймав. Тобто гріх за мною біг. Бо світ – це є прообраз гріха. Мене світ ловив, але не спіймав. Так написано на його могильній плиті. І його вірш, який закінчується всякому горду нрав і права, я вам хочу на пам'ять залишити. О смерть, замашная коса, хто тебе не боїться? І бідняк, і цар, ти все пожираєш, як солому пожар. Но той плює на твою гострую сталь, у кого совість чиста, як кришталь. Бережім свою душу, бережім своє серце. Тільки Господь може зробити вашу, мою совість, вашу і мою душу чистим, як кришталь, коли ми йому довіряємо, коли ми на нього покладаємось, Його Слово, Його благодать, Його свята кров очищає нашу совість, і ми починаємо розуміти, де є правда, де неправда, де є свобода, а де є рабство. Бажаю вам, бережіть себе в свободі Христовій. І тоді наше життя буде повноцінне, радісне, щасливе і плодовите на добрі справи. Дякую вам.